Величезна радість сталася в сім'ї родини, народилася дівчинка. З перших днів мама доглядає за дитиною, оглядає статеві органи, правильно підмиває спереду назад під проточною водичкою. Не в підлітковому віці також мама має проводити бесіди про зміни фізіологічного стану тіла дівчинки, про появу волоссячка в підпахвинних впадинах, на лобковій частині, появу менструації. Коли перший візит до гінеколога має здійснитися? Якщо при огляді мама відмітила, що у дівчинки почервоніння статевих органів, або виділення жовто-зеленого кольору, або виділення мають